Так виглядає бруківочку, яку ми клали 3 тижні тому у Сереги, його ж дом Зазім'ї. Будиночок вже проданий, бруківочка лежить. Все гарнесенько, ніхто нікуди нічого ні ушло, ні пішло, ні вилізло. Ось така красота. Хлопці зараз доробляють тільки заїзд. Ось так виглядає. Бо були там, коли ще бачили, недороблено. Торчить, не торчить, нічого не торчить. Шви промітені, все дуже гарнесенько. Кому потрібна така бруківка, кому потрібно укладання такої бруківочки, ми працюємо під ключ. У нас декілька своїх бригад, у нас повністю весь інструмент, у нас генератори, освітлення. Тому телефони в профілі, набирайте.